Сьогодні у нас встановлення перегородки всередині в офісі. Це наша попередня перегородка, яку ми встановлювали раніше. Це проєм, де ми будемо сьогодні встановлювати двері. І сьогодні наш фронт робіт. Ось цю частину треба окремо відділити конструкціями, тобто такою ж самою перегородкою в білому непрозорому склі. Ось цей проєм, як друга частина, і ось так от має виглядати. Єдине, тут уже зароблені пінові шви по бокам. Встановили конструкції, склопакети однокамерні, зовнішнє скло сатин. Ось так от виглядає зсередини з приміщення, порог алюмінієвий низький. Це ми вже виходимо, можна сказати, в коридор. Двері ставили посилені, оскільки вони широкі. Конструкції ділилися через силові стійки, фрамуги, ділення, все повторювалося так само, як було зроблено у попередньому варіанті. Встановлювали на готову основу, тобто на лінолеум. По бокам вже будуть зароблювати після нас піновий шов. І попросили встановити другу двері після вхідних металевих. Ось такого варіанту, теж вхідна група, посилені петлі, ручка нажимна. Склопакет теж білий, тобто матовий, скло сатин. Ось так от виглядає все. Ну і ще раз так, як минуле і теперішнє.